Хотів би розпочати із того, про що цими днями говорить дуже багато українських патріотів, і то не тільки в Україні, але й по всьому світові. Мова йде про треті роковини окупації російськими імперіалістами Криму. Мова йде про ті події, які призвели до анексії півострова, і про ті події, легітимність яких не визнана жодною країною світу. двадцять шостого лютого тисяча дев'яносто шість днів опору всіх тих патріотів, українців, кримських татар, просто вільних людей, незалежно від національності, які лишилися на півострові і чинять запеклий опір російському окупанту. Він у різних формах. Але ці форми не лишаються непоміченими окупантами. І тому ось саме в ці дні дуже посилились репресії, особливо проти кримських татар, проти правників, які захищають кримських татар, адвокатів і взагалі всіх людей, які хоч як-небудь висловлюють свою підтримку того, що має ж бути якась свобода. Свобода людини, свобода слова, свобода друку. І мають фігурувати різні точки зору, навіть якщо півострів окупований. Але натикаються такі люди на глуху стіну в особі окупанта та його тимчасової влади. І вся репресивна машина путінської Росії зараз скерована на те, як погамувати, утихомирити тих людей, вільних людей, які лишилися на Кримському півострові і ніколи не змиряться із окупацією Криму. Це і кримські татари, це і українці, це і росіяни, до речі, і люди інших національностей, але які точно знають, що Крим – це Україна, точно знають, що Крим невідворотно буде повернений до складу єдиної і неподільної України, і точно знають, що в Україні ніхто із нас не забув про них, ми їх підтримуємо, ми їх пам'ятаємо, ми про них згадуємо майже щодня. Ми про них згадуємо у світі, коли наші дипломати їдуть до всіх міжнародних інституцій, від ООН і закінчуючи будь-якими регіональними міжнародними структурами, і нагадують неодноразово на кожному засіданні про те, що права Криму, права кримських людей мають бути відновлені, а Крим має бути повернено до складу України. Величезна кількість судових позовів вже в європейських судах щодо порушення прав людини у Криму. Величезна кількість уваги міжнародних активістів із захисту прав людини скерована на ті неподобства, ті репресії, які чиняться російським окупантом у Криму. І Україна на всіх щаблях міжнародної політики перед усіма світовими лідерами ставить питання повернення Криму до складу України.